Мурзулечко, доброго ранку. А чому ти винесла котятко? Три дні тому у дровітні народила і сьогодні чомусь винесла одне котятко. Чомусь вирішила е, перенести котяток у бокс, там, де ми переодягаємось і обідаємо. Це вже друге котятко несе. Є ще одне котятко. Ой, як м'явкає.
Третій. Оце довіра в неї вже, звісно, до нас це просто капець.
Вона шукає надійне місце, друзі.
Розкиньте мені цвіт.
Добре. Це вже третє чорненьке.
Може, чуєте?
Вона туди в пачку, певно, так?
Ні, пізда пачку.
Ну, ту пачку треба поправити, бо її там
Може би цю от пачку забрати або їх в пачку покласти.